Силовики розганяють людей на вулицях, які вийшли на мітинг біля будівлі парламенту. Проти них застосували водомети та сльозогінний газ. Постраждали десятки демонстрантів і журналістів. Правоохоронці затримали щонайменше 43 людини. Напередодні увечері люди вийшли під стіни парламенту та центрального офісу керівної партії «Грузинська мрія» через заяви прем'єра країни Іраклія Кобахідзе про відмову від переговорів щодо вступу до ЄС до 2028 року.
Ми злі. Цей гнів накопичувався між людьми, і ось настав цей день. Сьогодні вони вирішили покінчити з нашою історією, з усім, чого ми досягли за останні 30 років, а й за останні, може, 100 років. Вони просто сьогодні вирішили з цим покінчити, і ми їм цього не дамо. Сьогодні треба визначитись, хто ми і куди йдемо.
Раніше Європейська рада оголосила, що процес інтеграції Грузії фактично припинено через дії грузинської мрії, зокрема через ухвалення законів про іноагентів та обмежень прав ЛГБТ-спільноти. Крім цього, ЄС не визнав результати парламентських виборів, що відбулись в Україні 26 жовтня.